Ну що, почали ми нашу пригоду. <laughs> Прямо якийсь тут сидить збоку Мао Цзедун. Ще лише цей водоспад.
Выйти?
Короче, тут з лівої сторони водопад.
Извините, пожалуйста.
О. Ти чувствуєш, як закись азота включили коні? Короче, коням важко їхати. Коні врубали нітро. О, пішов. <laughs> Да. Закись азота рішає. О! Печка теж.
Да?
М?
Так не
А хто їх має вирізувати? Це що? Та вони вже впадуть своїм ходом. О, точно.
Так,
Це до долини п'яти ставів?
Не, я говорю, что вот здесь просто идти морского, но беспонтово.
А. На. На. Спасибо.
Вот. Конец фильма.
Да.
Я Здравствуйте, мои три подписчика.
Це вже 800 скільки у тебе підписників?
885.
О, гратулації.
О, дякую. Ну що, продовжуємо далі свою подорож. Дедушка нас довіз. Каже, хлопці, доїхали, каже, до пристанку Концевего. Просимо панство висядать. І кілометр ще пішки треба йти. До Морського Ока.
Горб. Горб. Соплі вже замерзли.
А ну, який ніс червоний.
Ні, ніс уже. Тоже.
Нічого. Маємо з собою гостинці. Нагодували весь екіпаж цукерками. Чайник маємо, примус маємо, все. Розкладемося, будемо їсти. А от тут прийшли мужичок, бачите, закальоний. Ми, блін, в шубах. А тут люди з коротким рукавом. Не знаю, серйозні. Не то, що ми дилетанти в этом деле. <laughs> Так, трошки вам природи. Які шапки на ялинках. Дивіться. Гори. Там туман, там, короче, ще видно. Високо. О, вообще. Що то з чим-то. Я виставив попереднє відео, да? Там вчора ми гуляли по Губалувці. І там, ну, щось зняв, нажав паузу, потім знову. І багато разів я вживав слово "короче". Там один написали цікавий коментар. Каже, так назви канал "Короче". Ну як? Буде "Короче" чи "Короче Скліфосовський"? Пишемо і голосуємо. Предлагаємо свої варіанти. Чи ми прийшли, а тут куча пташок. Зараз Лариса буде їх годувати. Розпаковуємо гостинці. Якісь синички. Диви, скільки їх тут.
Ти знімаєш?
Да?
А? Окей. А одна з руки взяла.
Да?
Да?
О.
Дивись, щоб не довбнуло. Типа? Капець, вони класні.
Ні, ну зараз не хочуть.
Га? Постав їм таку, типу, щоб довбати. Оцю штучку.
Що?
Ну? Вони собі роздовбають її.
Ага. Да?
Хоче переманити отого. <laughs> Не хоче.
Угу. Ні. Ні, ні.
А ну клади.
Та ні.
Отак. Тяжко по канатах треба спускатись. Так. Що, води нема, озеро замерзло. Ну, не, от. З краю не набереш, там далі вода чиста. Сніг не знаю, чи будемо топити. Тупила ідея. Не один раз вже прийшли, жовтий сніг знаходили. Кажеш, це якраз уже з лимоном. Можна на грибатку запарити, ні? По-любому. Значить так. Будемо просто обійдемо вокруг Морського Ока. Отам вверху де туман, отак де піднімаю, виходить, центр екрана. Там чорний став. Ну туди щось я не дуже горю сьогодні бажанням підніматись. Гори отак. Гарно. Туман лягає. Нічого. Зараз будемо цепляти на це дерево, на гілочку. Наверно, гостинець для пташок.
На, бубличок.
Да? Отакий.
Ну, тобто там є зернятка, якась, так як овсянка, і чимось воно залято. Ну, але, до речі, воно топиться і гарний запах має. Все, Сашко вже цепляє у нас гостинець. Уважай, щоб зараз ти не поплив. Ну, <laughs> так отам. Ну. Я надіюсь, це дерево.
А так зібрався далеко лізти. То мало бути епічно, що я так. Я думав, чесно, що людей не дуже буде багато. Сніг, щось таке все, але скільки ми піднімалися кіньми, люди до гори, в долину. Тут витоптана отака стежка. Тобто, люди це. Що, хочеш десь поцепити?
Ну,
Ну, давай на дерево десь поцепимо зараз.
Да. Блін, конечно, да, шкода, що у Вроцлаві немає такої зими. Я б навіть не обідався, якщо що. Ну, подумаєш, були б. Та що без транспорту? Машини ж тут їздять, та й у Вроцлаві би їздили. Але зато би зима була. Пишіть, хто любить зиму. Я дуже люблю зиму, може того, що я зимовий. Ти любиш зиму?
Да?
Да? О, Лариса не зимова, ну теж зиму любить. Ну, а що їй приходиться? Мусить любити. Кажу, мусить любити зиму, да? Чоловік зимовий, вже і вона стає зимова. Ти чуєш, що я кажу?
А.
Що ти мусиш любити зиму.
На.
Знаю, добре, не добре. Вроді би отак на гілочки замонтував перший гостинець. Хай прилітають, сідають собі і смакують. А ми будемо йти далі. Чуть-чуть сніг паде. Нічого, ну то вона й зима. Одягнулись потепліше. Але рванула вперед. Але гарно. Йо-моє. Да. Ось така гора.
Метки.
Ану.
Зараз будемо кидати.
Ага.
На.
Да, щоб повернутися. А я.
Почекай. Ще я собі зафільмую.
От, да, монетки. Разні. Ну, в основному наші. Щоб було.
Ну, давай на раз, два, три.
Чекай. От там у воді зараз валяються, коротше, копійки якісь монетки. Не знаю, які, номінал шукаю.
Один, два, три. Упс.
Оп. Ай-яй-яй, що ж ти робиш? Ой, давай. Раз, два, три.
Я кажу,
Пішли. Ну що, з цієї сторони ще покажемо вам морське око. Отам, отак іде Аж звідти. От, там наверху. Отам чорний став. До нього ще підніматись 30 хвилин, а з нього ще підніматись до самої Риси, це найвища точка Татрів. Як він правильно називається? Горлаховський щит чи як? То ще 3,5 години. І все туди підніматись по цьому, там уже там не так сильно по затяжно по маршруту, якби, може кілометр займає максимум дорога. Але метрів 500 треба йти суто вгору. Може трохи більше. А так будемо обходити ставок. Оцей. Що, вода чиста. Ну, гляньте. Тут не позамерзало. Даже може якась і риба є. Осінню ми бачили туди, ну я не знаю, вода холодна. Яка тут риба водиться? Здебільшого, я думаю, що форель. Ще не знаю. Понаїдались, коротше, шоколадок, цукерок. Десь в інтернеті начитався, що вроді би допомагає в холод, спасає, щоб тіло зігрітись, да? Не знаю, може це фейк. Ну, душу засолодив. <laughs> Ой. Блін. Да, подорожувати нелегко. Але що робити? Хто знає, коли ми попадемо чи попадемо взагалі сюди. Ну, підвернулася така можливість. То й поїхали. Ну, блін. Але й гарно. Кучугури снігу. Ялинки, все в снігу. Блін. Хочеться як той казати. Мені не віриться, я в Польщі. Ну, ми в Польщі, да. Мені не віриться, що ми в Закопаному. Так, ідеш, ідеш. А тут раз такий крутий схил. Блін, чуть не впав. Ну йо-моє. Да. Дивися, короче, під ноги, Саша, а не в екран. Ні, то ж надо. Надо все познімати. А, йдемо ще по стежці, короче. Дивлюся, щось впереді є. Думав, що може якась годівничка. Ні, скоріше, ні. Зараз дійдемо, покажу, що таке. А сніг, подивіться, який. Ну, майже, блін, по коліну. Сантиметрів 35-40.
О, там якась. Що це? Божа мати. Матка Божа. І Божа от щасливих поворотів. Так, ну що, друзі, на цій оптимістичній ноті будемо з вами у цьому відео прощатись. Підпишіться, поставте лайк, по-любому коменти пишіть. Я вірю, що будуть і позитивні, і негативні, готові до любих, коротше. А що в житті ряти, ні?
Ну, всім миру і добра.
Давайте.
Бувайте.